В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Віддали життя в бою за незалежність. На Буковині попрощались із двома відважними воїнами, які загинули, захищаючи Україну від російських військ. Молодшого сержанта Дмитра Новицького в останню дорогу провели у Витилівці. Солдатові В'ячеславу Кирилюку останню шану віддали у Сокирянах. Вічна пам'ять та слава героям. Місто без асфальтних пауз. Чернівці офіційно увійшли до книги рекордів України і не через красиву архітектуру, а як власник найдовшого, а головне безперервного покриття історичною бруківкою. Як саме вдалося зафіксувати рекорд та хто стоїть за його ідеєю, дивіться у нашому сюжеті. Історична та унікальна бруківка, якою вимощені вулиці Чернівців, є не лише родзинкою міста, але й головною причиною отримання нового рекорду України.
Єдині і неповторні місто Чернівці з новим рекордом України, найдовше безперервне дорожнє покриття вулиць історичною бруківкою. 43 вулиці і довжина, протяжність 16 кілометрів 453 метри.
Минулими вихідними у столиці Буковини зареєстрували єдиний в країні рекорд з найдовшого, а головне безперервного дорожнього покриття історичною бруківкою.
Це рекорд найдовше безперервне дорожнє покриття історичною бруківкою вулиць міста Чернівці. Ідея виникла тоді, коли почали активно замінювати бруківку на асфальт. Ось це мене трошки збурило, ось, і я подумав, що ми втрачаємо вулиці і хоча б зареєструвати той момент, коли у нас велика кількість вулиць вкрита бруківкою, я подумав, що це, ну, варто спробувати.
16 кілометрів 453 метри. Саме такою є протяжність безперервного покриття автентичною бруківкою у Чернівцях, зазначила керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова.
Для того, щоб підтвердити рекорд, якого досі в Україні ще не було, надзвичайно важливий рекорд для міста і для України. Коли ми стикнулися з експертною оцінкою То визначили, що ключове слово в цій номінації саме безперервність забрукованих вулиць. Тому що якщо ми прибираємо це слово, то на цю номінацію зразу претендують міста Львів, Кам'янець-Подільський, Київ, Луцьк, Вінниця. Але саме безперервність вулиць, покритих історичною бруківкою, робить цей рекорд унікальним.
Аби втілити задум у реальність, до даної роботи залучились чернівецькі професори, студенти, меценати та небайдужі чернівчани.
То ми почали шукати унікальність. Маркетологи шукають завжди ту ціннісну пропозицію і вирішили про те, що унікально є те, що у нас не найдовша бруківка, наприклад, по довжині ми не можемо конкурувати з Києвом, зі Львовом, але ми можемо конкурувати по безперервній бруківці. І оцю унікальність знайшли і, відповідно, підключили студентів, які проходили якраз практику. Мені здається, що до цієї ініціативи просто вона якраз проявляє таку колаборацію науки, студентів, міста. І в цьому якраз є, мабуть, така унікальність і цікавість.
За словами ініціатора заявки Вардана Вардеваняна, у Чернівцях є ціла артерія з'єднаних між собою вулиць, які вимощені історичною бруківкою.
Виявилося, що там ще є вулиця Каденюка, а біля вулиці Каденюка є ще маловокзальна вулиця. І ось точка, з якої ми стартували, це якраз маловокзальна вулиця, а якою закінчили, це кінець вокзальної вулиці. Це не тільки ця вулиця, тому що десь у центрі ви знаєте, що у нас велика кількість маленьких вулиць і вуличок, які вкриті бруківкою, вони об'єднані між собою, і це така ціла мережа в центральній частині міста.
Даний рекорд було зареєстровано у Книзі рекордів України. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. На Говерлу на протезах, попри біль, спогади і виклики, вони знову йдуть вперед. Проєкт «Мандротерапія» продовжує допомагати ветеранам відновлювати силу духу та випробовувати власні сили в найекстремальніших умовах. Цього разу група колишніх військових підкорювала серце українських Карпат. Як це було, дивіться у сюжеті моїх колег.
Говерла – найвища гора українських Карпат. Підкорити її – справа не для слабкодухих. Ті, хто сьогодні сходитиме на вершину, не щуток знає, що таке стійкість та витривалість, адже їхні характери загартовані ще й не такими викликами. Ветерани російсько-української війни вкотре випробовують свої сили та морально відновлюються після важких поранень. В цьому їм допомагає проєкт «Мандротерапія». Нова мета не з найлегших – підкорити найвищий тисячник Карпат. Тож спочатку інструктаж від рятувальників, а далі дорога лісом. Шлях густо вкритий корінням, тож підтримкою слугують трекінгові палиці. Після третини пройденого цікавимо, що неважко йти з металевою кінцівкою. Пан Іван добре знає тутешні стежки, проте на протезі підкорює Говерлу вперше. Таким чином відзначає завершення своєї реабілітації.
Все бомбезно, колектив Дуже гарні хлопці, побратими, друзі, все на позитиві проходить.
А ви скільки часу вже проходите зараз реабілітацію?
7 місяців. У мене сьогодні виписка.
Каже, до нової ноги не довелось довго звикати.
Першого дня то ногу в мене відобрали. Бо сказали, що 15 хвилин треба ходити, а я і на перший поверх з третього, і по коридорі набігався, з першого поверха піднявся на третій. Медсестри вже чекали. Завели в палату і забрали ногу. Штурмуємо далі.
Після нетривалої зупинки група вирушає далі. Підйом стає все крутішим, а стежка вужчою та кам'янистою. В дорозі знайомимось з іншим ветераном Андрієм.
Ну, я не знаю, як я туди <laughs> доберуся, але я думаю, що я точно туди попаду.
Початок відновлення був складним, розповідає чоловік. Зараз почуває себе впевненіше.
Саме страшне це перші оці дні, коли ти не можеш звикнути до чогось нового. Або якщо в тебе нема протезу, а тебе заставляють ходити по сходам, це дуже, є, ого як. Хто може на сходах ходити? У мене була ця фобія, це для мене було просто треш, я не міг. Ось. Потім вже, коли протез вже одягнув, я вже потихоньку почав, без фанатізму, навчатися ходити по сходах, якісь там собі робити там трошки перешкоди, щоб їх долати.
Андрій потрапив у військо по мобілізації, служив в 30-й окремій механізованій бригаді. Проте 13 січня отримав поранення, тож з квітня вчиться жити з металевою ногою. Наскільки це важко з протезом долати таку дорогу?
Протез – це не вирок. Це я собі зробив таке, якби моє кредо, що протез – це не вирок. Тому що, я, по суті, коли в мене була нога, воно як-то не так відчувалося, як коли в тебе якийсь там сталевий стержень торчить. Це, звісно, важко, але якщо ти себе мотивуєш, поставив собі ціль, то ти завжди її досягнеш до кінця.
Дорогою довелось ще декілька разів відпочивати. Останні метри давались найважче, адже вимагали найбільше зусиль, а отже й часу. Проте ціль досягнута, і на вершині вже майорять принесені стяги.
В середньому група піднімається від 3 до 4,5 годин, а ми всі піднялися за 4,5 години. Люди з протезами по цим камінням, з таким набором висоти, це вони зробили подвиг.
Схожий похід вже був взимку, каже гірський рятувальник В'ячеслав Лангеман. З його досвіду ані погодні умови, ані складність маршрутів не завада для мрії.
80% успіху в будь-якому сходженні на вершину – це мотивація. Їм важко, але вони всі змотивовані. І оцей успіх – це їхній настрій, мотивація і їхнє прагнення досягти чогось.
Вже на самій вершині спілкуємось з паном Миколою. Колишній військовий служив в 107-й бригаді ТРО.
Підйом на Говерлу – це моя мрія. Живу недалеко, образно, <laughs> 100 кілометрів, але ще ні разу не були. І тому Стільки планували, але вийшло вийти аж тепер з побратимами, з друзями.
Впевнений, поранення – це лише частина бойового шляху. А зараз важливо, попри все, знаходити в собі сили, насолоджуватись життям.
Головне не падати духом і підкоряти такі вершини. <laughs> Життя продовжується і потрібно далі жити заради сім'ї, заради дітей. Емоції зашкалюють. Раджу всім підніматися. <laughs> Я думаю, якщо побратими на протезах піднялися, то я думаю, що ця гора підкориться всім <laughs> здоровим людям.
Вартувало того?
Та звичайно.
Підкорювати вершини, як виявилось, звична справа для наших ветеранів. Їх не лякають ані круті спуски, ані втома, ані інші перешкоди. Бо навіть в найтемніші дні кругом вирує життя, за яке щоденно борються наші захисники. Організатори проєкту анонсують, мандротерапія набирає обертів, аби показати ветеранам ще більше цікавого. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Аромат свіжої випічки, якісні інгредієнти та відкрите серце – це формула успіху Галини Ніконової. Вона створила у Чернівцях пекарню-кондитерську, яка стала улюбленою для містян і гостей. А ще регулярно проводить екскурсії на своє підприємство. Як народжується справжня смакота, на власні очі бачили і мої колеги.
Переступаючи поріг кондитерського цеху, відчуваєш себе героєм фантастичного фільму. Бахіли на ноги, шапочка на голову, і ти в світі, де замість мікроскопів і пробірок, миски з кремом і форми для тортів. Тут майстрині з посмішкою створюють десерти, від яких течуть слинки, від пухких еклерів до багатошарових тортів із крем-чізом. Водночас вибрати улюблений десерт тут непросто навіть самим працівникам. Усе хочеться спробувати.
Все, ви що, по мені мене бачите? <laughs> Я все люблю, все, ну, дуже всі дуже смачні торти. Тобто на будь-який смак. Є більш такий, знаєте, як дієтичний, можна сказати, він легкий, тобто на вершковому, з вершковим кремом іде, ніжний бісквіт. Є такий, що більш той, що хто любить, чи крем-чіз, наприклад, більш такий він. Тобто різна сировина, різні смаки, це вже, знаєте, хто як полюбляє.
А душа цього місця Галина Ніконова. Вона вже 20 років творить кулінарні шедеври. Її шлях від медсестри до кондитерки – це історія про любов до людей і смачної справи.
Займаюся, мабуть, більше 20 років. Я от сьогодні, мабуть, так думала, що я взагалі люблю білий халат. Да? Медицина 20 років і далі кондитерська справа. Але що подобається, що в кондитерській справі ти більше даруєш любові, доброти і смачної продукції.
Пекарня пані Галини має й виховну місію. Щодня сюди приходять діти від дошкільнят до студентів. На майстер-класах вони вчаться замішувати тісто, формувати булочки і розуміти цінність праці.
Я дуже люблю дітей. От в мене перший був досвід – це дитяча обласна лікарня, медсестра.
А зараз ми запрошуємо дуже багато діток. От почти що кожен день у нас є дитячі майстер-класи від садочка і, мабуть, там, мабуть, до 10-го, і училища, університети. Намагаюся що? Давати дріжджове тісто, вчити, розказувати, показувати. Діти починають турбуватися про рідних. Вони кажуть, дайте мені додому, у мене мама там вагітна, я хочу бабусю, дідуся пригостити. І на мою думку, що це, по-перше, може якась така маленька зернинка для вибору професії. І вони починають більше розуміти, що таке ця праця.
Жінка додає, хліб – це сакральна цінність, що йде з дитинства. Її мама, яка пережила голодні часи, передала доньці особливе ставлення до цього продукту.
Я дуже люблю хліб, і у мене всі знайомі знають, що я куди приходжу, для мене не важливо, хто його зробив. У мене взагалі важливо, щоб він був на столі. У мене мама 40-го року народження, і от зараз дуже часто розказую, як то все було. І я розумію, що в мене оця така любов генетична, у мене от справді такі зараз аж йдуть, як то кажеться, у мене любов генетична до хліба, тому що воно мені якось як ДНК передалося. І тому почалося з хліба, додалася кондитерка, додалися торти різні, багато соленої продукції.
Саме з хліба і почалась її пекарня. Згодом додалися круасани, роліні, сосиски в тісті, гамбургери й кондитерські шедеври. А в святкові дні тут справжній ажіотаж. Пасхальні калачі, різдвяні хлібини й торти розлітаються, немов гарячі пиріжки.
Люблю робити калачі, і, ну, хліб в мене може не дуже, бо це все-таки такий особливий підхід до нього. А калачі вмію і можу, хоч вони мене деколи виганяють, кажуть, Іван, не йдіть звідси. Але особливо, коли такі є навантаження, Пасха, Різдво, то теж багато хто знає, що мене можна знайти на пекарні. Вони в нас дуже смачні і всередині, і такі зовні дуже гарні. І коли особливо такі йдуть свята, то хочеться задовольнити потреби людей смачною гарною продукцією. Тому часом і в нічні зміни виходжу або з 5 години ранку. Ну, хочу сказати, що взагалі це для мене така важлива професія. І люди для того, щоб вже на полицях там о 8 чи в 9 годині був хліб, вони мають або вночі працювати, або так як ми своїх працівників десь 4-5 година ранку збираємо на роботу.
Галина Ніконова створила не просто бізнес, а місце, де пахне домом, де дітям прививають любов до хліба, а також місцем, де можуть задовільнити смаки найвибагливіші ласуни. Її пекарня – це історія про те, як із якісних інгредієнтів і великого серця можна спекти справжнє диво. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Постраждали кермувальники. На Буковині трапилось 4 аварії, одна з них завершилась трагічно. Так, у Чернівцях на вулиці Вокзальній трапилось ДТП.
15-річний мотоцикліст зіткнувся з автомобілем ВАЗ під керуванням 57-річного буковинця. Внаслідок зіткнення неповнолітній водій отримав тілесні ушкодження. Його шпиталізували. Окрім того, у селі Романківці 20-річний буковинець не впорався з керуванням та злетів у кювет, через що травмувався. Медики доправили потерпілого до лікарні. А у селі Шипинці через падіння з двоколісного травмувався ще один неповнолітній мотоцикліст. 15-річний буковинець не впорався з керуванням та звалився з двоколісного. Йому також знадобилась допомога лікарів. Інше ДТП сталося на польовій дорозі поблизу села Турятка. 61-річний місцевий житель, керуючи трактором з напівпричепом, не врахував дорожню обстановку та вагу вантажу на причепі, тож допустив перекидання транспортного засобу. Водій отримав травми, несумісні із життям. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Транспортні засоби вилучено. Тривають досудові розслідування. Чергова пожежа в колишньому тролейбусному депо. Впродовж вихідних на Буковині трапилось 5 загорянь. У Чернівцях поряд з житловим будинком зайнялись електричні кабелі. Про це на лінію 101 повідомили очевидці. Рятувальники загасили полум'я. Причиною спалаху став обрив ліній. Окрім того, ще одна пожежа трапилась в господарській будівлі села Комарів. Вогонь поширився на 25 квадратних метрів. Загоряння ліквідували місцеві мешканці до приїзду надзвичайників. Також вчергове про займання в колишньому тролейбусному депо на гарячу лінію повідомили очевидці. Там в одному із приміщень загорілось сміття. Вогнеборці ліквідували полум'я. У Дністровському районі ДСНСникам двічі довелось виїжджати на гасіння пожеж в екосистемах. Вперше гасити полум'я довелось поблизу села Каплівка, де загорілось 100 квадратних метрів сміття. А у селищі Кельменці спалахнула суха трава. Місцеві встигли знешкодити займання до приїзду рятувальників. Причини всіх пожеж встановлюють фахівці. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!